Доброго дня, шановні зрителі. Моє відео, яке було виложено на каналі Володимира Дизеля, виникло дуже багато суперечок, багато різних питань про трактор. Я вирішив сотворити, чи як там, зробити свій канал, в якому я буду розказувати усі доробки, переробки, які можна зробити, не міняючи конструкцію трактора. Не потрібно дуже дорогих вкладень, ви зможете зробити з трактора трактор. Наступна модернізація — це редуктора. Так як усі, ми працювали з книжкою. У нас є книжка по редуктору, ми її купували, працювали, вірили в її. Но для того, щоб ваш редуктор отакий працював правильно, щоб у нього все працювало і нічого не гуділо, треба зробити отак. Треба взяти оці листочки. Їх тут 4 штуки. Як це все робиться? Все отак акуратненько виривається. Отак воно рветься. Отак. Обязательно отак. І викидається. Потім ось редуктор. Оці подшипники, які стоять в ньому, які треба регулювати, піджимати шайбами, отакими шайбами. Ось подшипники, шайби. Теж це все отак викидається. Вмісті з оцими з усіма шайбами. Оці кольця, оце все воно не потрібне. Ми його викидаємо в мусор. Ось. Все воно в мусор пішло. Остається тільки 411 подшипник. Потім, далі показую. Ми купуємо конусний подшипник, який буде встановлюватися на оцю шестерню. Отак він буде встановлюватися. Так, раз, встановлюється. Він установився, цей подшипник. Ось, уже воно в зібраному виді. Потім цей подшипник, оцей, ми встановлюємо в стакан. Зараз я це встановлю. Пауза. Так, ми встановили отакий подшипник конусний на шестерню. Потім встановили і в стакан. Ось, якщо ви видно, він там є знизу, цей подшипник. Потім ми це переворачуємо. Вам видно, стоїть роликовий подшипник, конусний. Потім це все діло штопориться 4-мм кільцем. Ось так.
Усе працює. Що нам це дає? Підходимо ближче сюди і дивимося. У нас при регулювання ми регулюємо. Тут підставляємо пластини, шайби. Отут підставляємо, потім починаємо це все здвигати, роздвигати, і воно нічого не працює, тому що оцей зазор ми не можемо виставити. А коли ми підпираємо двома конусними підшипниками, один у нас стоїть отут, другий у нас стоїть отут. Планетарка вже не має руху ні вправо, ні вліво. Тут зазор виставляється 2 десятки. І тоді воно працює. Це все працює, воно ні виє, ні гуде. Потім сюди ставиться ж планетарка, хвостовик. На планетарку і на хвостовик виставляється зазор 0,25 соток. Все. Найбільше запитань по трактору ЮМЗ, який було виложено на каналі Володимира Дизеля, було по диференціалу. Некоторі люди писали, що дядько, ви фантазер. Да, я не, як сказати, я фантазер. Тільки в мене є два вищих образування – механічне і гідравлічне. І коли я фантазую, у мене в голові не розові слоники, а в мене подшипники, деталі, вали, діаметри, сили натяження, динамічні нагрузки. Переходимо до редуктора. Ось вже як ми раніше дивились, оце класична зборка редуктора. Роликовий підшипник, шестерня, ось цей підшипник, що стоїть тут. Це воно собирається по такому. Отак собирається, і цей підшипник стоїть знизу. Тоді ви починаєте щось робити і що воно не працює. Оце воно сяде. Ну, зараз на дворі холодно, мінус 10. Йдемо до другого редуктора, до того, який я зробив. Зараз ми його дивимося. Ось цей редуктор уже стоїть в корпусі коробки заднього моста, зібраний. Ось він як працює. Він зібраний на подшипниках конусних. Тут стоять конусні подшипники. Один отут стоїть, другий тут стоїть. Ці подшипники зажаті кільцем 4-метрове. Ось ви можете побачити, стоїть 4-мм кільце. Підшипника 411 немає, але все крутиться. І люфта, шату тут нема ніде нічого. Ви бачите, як воно крутиться? Переходимо на ту сторону. І на другу сторону. Так же само ми бачите планетарку, сателіти. Все тут зібрано, але ще не відрегульовано. Тут, якщо я ось потіліпаю, тут немає навіть і десяточки зазора. Але все працює, все вращається. Переходимо плавненько сюди, дивимось. Також стоїть конусний підшипник, стоїть кільце штопорне, яке цю всю конструкцію держить. Тут підшипника немає. І воно все працює, може їхати. Пауза.
Це було переработки по редуктору, по мосту. Зараз я вам покажу саме простіша переработка, яка не требує ні коштів, ніде нічого. Але вона вірна і вона працює. Оце ми всі знаємо, що це вал відбора потужностей. Ось. Він збирається на двох 210-х підшипниках, які виходять з ладу дуже часто. У мене вони стоять ось отакі 210 конусні, обикновенні конусні два підшипника. При роботі трактора, періодично, коли ви його ремонтуєте, ваша задача тільки підтягнути гайку. І вони ходять годами. Оце один вузол, який ви зібрали і забули. Що я ще хочу сказати в своєму відео? Що будемо ми вам викладати багато різних новшеств, таких, яких нема. Ну, вони працюють в тракторі. Це трактор був розібраний, він був робочий, його війна його пошкодила, ми його зробили. Люди, які подивляться це відео, можете перейти на канал Володимира Дизеля, де моє основне відео лежить. Бо люди питають, спрашують, а я не розумію, як з цим усім упоратися. Ви можете там оставити коментарі, щоб люди зайшли сюди на цей мій канал, який сьогодні у вас перше моє відео на моєму каналі. Канал Жарко Віктор. Дякую всім за увагу, що ви переглядаєте моє відео. І те, що казали, що воно невозможне і воно нереальне, воно реальне. Воно працює.